Здорова нація, спортивна нація. Чи можна такою назвати українців? Якщо ви маєте свою точку зору на це питання, проведіть із програмою «Бажаємо здоров'я» найближчі півгодини. Розмова у порівнянні з попередніми випусками обіцяє бути неординарною. Але ми спробуємо широку тему вмістити у конкретні тези. Отож ми починаємо, як завжди, із точки зору вінничан.
Інколи бігаю на стадіоні тут для підтримання тонусу, здоров'я, фігури.
Угу. Особисто ти себе як почуваєш, коли займаєшся спортом?
Ем, до мене приходить таке натхнення.
Волейбол. Час вільний просто скоріше проходить. І щоб свій організм тримати в формі.
Як ти вважаєш, для чого потрібно займатися спортом?
Щоб бути здоровим.
Я займаюся художньою гімнастикою з чотирьох років, вже скоро буду кандидатом у майстри спорту.
Чого собі, а ти?
А я займаюся та- також танцями, <laughs> я не буду казати, pole dance називається, і ходжу в спортивний зал.
Бодібілдингом.
Ого, нічого собі.
Так.
Чим тебе зацікавив саме цей вид спорту?
Е, ну, по-перше, ти не такий, як всі, ти трошечки більше. Ну, по мені не видно, я досить мало займаюся, але ну, я стремлюсь. Так, мені подобається це.
А молодому поколінню нашому ти б що побажав?
Щоб вони побільше займалися спортом. І щоб то, що вони хочуть досягти в спорті, досягали.
Частіше займатися спортом, менше курити, шкідливих звичок поменше, більше спорту.
Як бачимо, вінничани вважають себе частиною здорової нації. Це приємно. І щоб остаточно у цьому переконатися, я пропоную вам поспілкуватися із нашим сьогоднішнім гостем. Його багато хто у Вінниці знає. В першу чергу як громадського активіста і навіть політичного діяча. Але нам цікава його точка зору, в першу чергу як спортсмена і як людини, яка опікується вихованням, патріотичним вихованням вінницької молоді. Отож, знайомтеся. Вадим Кудіяров, голова благодійного фонду «Здорова нація», заступник голови громадської ради при Вінницькій обласній державній адміністрації. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Доброго дня.
Тут же прозвучала е, інформація, що ви все-таки спортсмен. Наскільки я знаю, навіть і не в минулому, і зараз. Хто вас привів до спорту, яким спортом ви займаєтесь зараз? І...
Знаєте, я з дитинства займався достатньо таким цікавим видом спорту, важкою атлетикою. Ось, і якби досягнув свого рівня там, кандидата в майстри спорту, і потім зав'язав з спортом вищих спортивних досягнень і якби підтримую своє фізичне здоров'я і по сьогоднішній день.
А скажіть, мені просто цікаво, в дитинстві мотивація яка була прийти до спорту? Багато хто з підлітків просто ну, там, поганяли м'яча в дворі і все, а у вас це на все життя затягло.
Ну, знаєте, в наш, в той час, в час нашого дитинства було, наприклад, модно бути сильним, з- захищати себе, і це, напевно, стало в першу чергу мотивацією для занять спортом. В першу чергу.
Зараз це модно?
Ось. Ну, звісно, зараз ще, ще більш, ще більш модно, але на сьогоднішній день є конкуренція, ще якби є дуже багато негативних наслідків, які впливають на молодь і взагалі на е, населення нашого, нашої області, України і взагалі світу.
Культура занять спортом у Вінниці присутня, тобто можна сказати, що Вінниця в цьому сенсі культурна,
Е, да. Можна, можна сказати, що Вінниця спортивне, спортивне місто, да, але е, є багато, е, як і в інших галузях, є багато проблем.
спортивне місто. І ви їх намагаєтесь вирішувати у рамках вашого благодійного фонду.
Ну, в рамках, в рамках, в рамках роботи фонду ми, в силу тих можливостей, які ми маємо, да, ми в першу чергу працюємо е, в рамках тієї проблематики, яка присутня. Тобто і направляємо і е, акумулюємо ресурси в ті напрямки, які потрібні.
Вадиме, ну я досить скептично ставлюся до благодійних фондів, тому що їх зараз сила силена, у всіх хороші гасла, всі якби націлені на позитив, але насправді відстежити, хто, як, чим займається, куди йдуть кошти, звідки вони акумулюються, ну важко. Про ваш фонд кількома словами.
Я вам скажу так, що ще з дев'яностих років є така негативна тенденція, що багато людей кажуть, що от фонди відмивають гроші. Раніше був, раніше, раніше був закон, який дозволяв це робити, по суті справи.
Є таке.
Там, е, от, е, підприємства звільнялися від одного відсотку оподаткування, якщо там кошти йшли там на благодійність, там якісь е, конкретні сфери. Зараз цього закону немає. Тобто на сьогоднішній день є закон, який дозволяє від трьох до чотирьох відсотків від валового податку направляти кошти на благодійництво і тільки заносити це в затрати. По суті справи для підприємств це ніщо. Тобто і для них не є мотивацією. А що стосується благодійних фондів, да, є велика кількість благодійних фондів, але основним, основним, скажімо так, основною причиною, яку можна розлічити фонди, наприклад, ті, які займаються якимось аферизмом, від тих благодійних фондів, які працюють якби прозоро, це прозорість і їхні результати. Тобто мають бути результати. Тобто в будь- в будь-якій справі мають бути якісь результати.
От якраз ви і підвели до наступного питання. Давайте кількома словами. Коли ви були засновані і які у вас є результати, якими можна похвалитися на загал?
Ми були засновані, засновані ще в дві тисячі десятому році, в березні місяці. Тобто я був членом громадської, одної з громадських організацій, і у нас якби виникла ідея якби створити організацію, яка б опікувалася б спортом, патріотичним вихованням.
Це у вас і ваших однодумців, так?
Да, да, звісно, в мене є команда людей, з якими ми працюємо, і вона зберіглася і по сьогоднішній день. Ось. І коли у нас з'явилася ідея створення, да, то у нас стояло питання, чи це буде громадська організація, чи це буде благодійна організація. Ми все ж таки вирішили заснувати благодійну організацію, адже е, за даною правовою формою нам простіше буде акумулювати ресурси. За чотири роки ми зробили немало. Е, Наприклад, от, е, В цьому році ми відправили збірну України з футзалу, діабетичну збірну, це люди, які хворіють на цукровий діабет, на чемпіонат Європи, який проходить в Балатоні, в Угорщині.
Відправили, це значить профінансували.
Да, профінансували, тобто це повністю підготували, скажімо так, Вінницьку обласну команду, пройшли всеукраїнський етап, організували всеукраїнські тренувальні збори і направили команду на дані змагання. Тобто це системні змагання, я як можу якби пізніше потім більш детальніше вам розповім, що включається.
Угу.
Тобто зареєстровано там більше трьох організацій. Тобто на сьогоднішній день зареєстрований фонд відродження футболу. Тобто є сталі проекти, які направлені на якісь конкретні напрямки. Наприклад, якщо ми кажемо про федерацію стріт-воркауту, то це однозначна популяризація даного виду і збільшення кількості людей. Адже якщо е, молодь займається спортом, то це є профілактикою від негативних явищ, таких як там куріння, наркоманія, е, зживання алкоголю, там, інші там негативні явища. І тому е, сьогодні це є достатньо актуально.
Які напрямки взагалі ви підтримуєте? Ну, от ви вже сказали про е, футзал,
Ну, на сьогоднішній, на сьо, на сьо, а, ви маєте, ви маєте на увазі виключно, виключно в спортивному напрямку.
спорти... в спортивному напрямі.
Е, стріт, Федерація стріт-воркаут. У дві тисячі тринадцятому році ми з хлопцями заснували федерацію стріт-воркаут, і не просто якби обласну організацію, а це гілка всеукраїнської організації. Е, і суттю даної федерації є розвиток даного напрямку в Вінницькій області і тісна співпраця з Всеукраїнською федерацією. Ось це дає змогу нашим спортсменам приймати участь на міжнародних змаганнях, проводити офіційні спортивні змагання, допомагати їм у підвищенні своєї кваліфікації і таке інше. Тобто проводити якісь там тренінги, передавати їм інформацію в різноманітному виді. По-друге, тобто це на сьогоднішній день є така гарна ініціатива стрітбол. Да, теж молодь ініціативна, самоорганізована, хоче займатися спортом, організовує змагання. Ось, і до нас звернулися хлопці, кажуть, давайте ми хочемо організовувати змагання, хочемо, допоможіть нам от в проведенні змагань. І після підтримки даних, даних змагань, наприклад, у нас з'явилося бачення того, що даний вид спорту він має майбутнє. Ми подивилися, як організовано це в інших областях, як організовано це на всеукраїнському рівні. І зрозуміло, що потрібно реєструвати федерацію, щоб ці хлопці були в правовому полі, щоб вони мали, могли, мали змогу офіційно організовувати змагання, залучати ресурси і так далі, тобто, і приймати участь на всеукраїнському рівні. І тому, тобто, сталі, тобто мова йде про, про, про те, щоб починати працювати з людьми, які, в яких є бажання велике і в яких Є результати, але немає можливості.
Тобто, якщо вони зареєстровані,
Тому що на сьогоднішній день управління з питань фізичної культури та спорту чи комітет спорту міської ради, тобто вони не зможуть підтримати в достатньому обсязі дані ініціативи. Чому? Тому що, перше, це фінансове питання, друге, це бюрократичне питання, тому що, наприклад, щоб, щоб ви розуміли, от, щоб підготувати збірну України, тобто ми не зуміли, не зуміли залучити ні копійки державних коштів, тому що е, у нас в нашій країні е, люди, які живуть з діабетом, вони, е, ними не опікується жодна структура. Ось, розумієте? І от таких проблем є достатньо багато.
Тобто вони до вас звертаються і вже на їх звернення
Основне, щоб ви розуміли, що основно, основним е, питанням е, в, от, в підтримці є, наскільки люди готові до цього підходити серйозно. Да, наприклад, от є гарний вид спорту годзюрю карате-до. Е, контактний вид спорту, він, по суті справи, нічим не відрізняється від фріфайту, це вільний бій, да, бої, бої без, без правил. Ось. І е, в нас є чемпіони світу, чемпіони Європи у Вінниці, да.
у нас у Вінниці.
І, е, по суті справи, ніхто не, не знає, що вони навіть тут і, і є. Тому що, тому що, по суті, тому що, да, да, тому що є, тому що е, е, робота у даному напрямку проводиться виключно з е, ініціативи тренерів.
Ну, не досить, не досить на слуху, скажімо це.
Е, є Федерація рукопашного бою та східних видів двобою, в рамках якої проводиться достатньо клопітка робота, і вони не звертаються в жодні спорткомітети, вони своїми силами тягнуть на благодійних внесках, тягнуть спортсменів і готують там достатньо серйозних майстрів. І от в таких ініціативах ми з задоволенням підтримуємо хлопців, які поїдуть на змагання представляти честь Вінниччини. Армспорт. У нас чудова федерація армспорту. Тобто створюються умови для занять, ставляться мобільні столи на вулицях, от, готують, є, є члени збірної України. Ось. І це теж робиться виключно на своїй ініціативі.
Вадиме, я думаю, що ми про ініціативу громади і співпрацю з вами зможемо поговорити після того, як переглянемо. У нас є відеокалейдоскоп з уривками тих заходів, які проводились за вашої участі протягом останніх кількох років. Давайте подивимось.
Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. Work it harder.
Якщо говорити взагалі про спорт, знаєте, можна виявити людей, от, якби візуально подивитися, от спортсмен, да, великий, а є ті якості, які, які надає спорт, але ми їх не зможемо побачити. Їх можна буде відчути тільки коли ти станеш спортсменом.
Саме спорт мотивував його до підкорення вершин. Від звання кандидата в майстри спорту з важкої атлетики до активного учасника громадського життя. Сьогодні у свої двадцять п'ять Вадим Кудіяров – президент благодійного фонду «Здорова нація» та ідейний натхненник для молодого покоління. Завдяки його ініціативам вінницькі воркаутери створили власну федерацію і провели перше змагання на спеціально облаштованому майданчику. А досі невідомий спортсмен Андрій неочікувано для себе став чемпіоном.
Я здобув е, перше місце на чемпіонаті відкритому Вінницької області. Е, Я поїду на чемпіонат України.
Завдяки креативу сучасної молоді на вулицях Вінниці побільшало цікавих видів спорту, які фонд із задоволенням підтримує. Втім, найбільше Вадиму імпонує спостерігати за футбольними матчами. А нещодавно він здійснив і мрію юнаків, хворих на цукровий діабет, які поділяють його захоплення, та створив футбольну команду «Здорова нація».
Є оптимізм, завдання залишаються все ж таки високими. Ось, підключили дуже велику кількість професійних гравців, і я думаю, що це стане підсиленням і мотивацією для людей, які з діабетом, тому що у нас близько семи людей – це люди, які хворіють на цукровий діабет. І для них це є можливість загартуватися, а для хлопців пограти на нормальному полі на рівні з командами теж відповідно професійного рівня.
Я уже долго занимаюсь футболом, так что я уже от этой игры наслаждение получаю. Я играю для себя, то есть поддерживать свою форму, не зарабатывать денег, там, не великая звезда футбола, то есть это для себя, чтобы не деградировать.
Сиротинець зазвичай не пов'язують із веселощами або розвагами. Вадим Кудіяров спробував змінити стереотип та відкрити для малих відчайдух веселе, активне та здорове заняття – спорт.
Я б предложила, щоб ми пішли перше пограли в футбол, щоб їх цього, заінтересувало, це, щоб займалися спортом.
Ну, я би предложила піти пограти в якісь, да, ігри спортивні, якщо б, ну, согласилися, то пішли б, якщо б, ну, вони не захотіли займатися спортом, я, я б їх не заставляла, звісно, але все одно б якось переубіждала.
Для родинного школа Вадим Кудіяров разом із громадською організацією «Спорт для всіх» влаштовують рухливі естафети. Адже саме спільне подолання труднощів в ім'я здорового способу життя веде до гармонії та взаєморозуміння між найдорожчими людьми.
Що ж, повертаємося до розмови. На жаль, ми не все можемо показати у коротенькому відеоматеріалі. Я би вас попросила перерахувати ті заходи, якими, скажімо, благодійний фонд пишається, які на сто відсотків вам вдалися і є від цього результати.
Заходів насправді велика кількість, але я хотів би відмітити роботу з федераціями рукопашного бою і східних видів двобою. Тобто в рамках даної роботи ми Допомагали хлопцям приймати участь у міжнародних змаганнях, підтримували тренувальний процес. Це фріфайт, це федерація фріфайту. Тобто за допомогою спільної роботи ми зуміли зареєструвати федерацію, підписати угоду з управлінням з питань фізичної культури та спорту Вінницької обласної адміністрації, що дало змогу нам офіційно проводити змагання і присвоювати спортсменам розряди і приймати участь на всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах та кубках нашої країни. Крім того, це федерація стріт-воркауту, ну, це популярний вид спорту, в рамках якого, да, це достатньо новий вид, ні, він, він старий, але він гарно, гарно, скажімо так, забрендований, да, під, під, такий, під таку назву, як стріт-воркаут.
І досить новий, замаскований під щось інше.
Тобто раніше теж займалися цим видом спорту люди, але вони не знали, що це стріт-воркаут. Ось, стріт-воркаут, да. Тобто у нас є рекордсмени світу навіть цього виду спорту. Тобто є велика кількість молоді, яка хоче займатися, яким потрібно тільки створювати умови, спортивні майданчики і, і все. Це федерація, федерація, це, скажімо так, ще не федерація, але в майбутньому, я думаю, що буде федерація, це, це ініціативна група, яка на сьогоднішній день у нас займається розвитком стрітболу. Це федерація з важкої атлетики. Тобто фактично всі змагання, які проводяться з важкої атлетики на рівні області, чемпіонати, кубки області, ми намагаємось підтримувати. Також ми створили футбольний клуб, який має назву «Здорова нація». Ми приймаємо участь зараз у вищій лізі чемпіонату міста і боремося за вихід з групи та за медалі чемпіонату, чемпіонату міста. І е, крім того, у нас є домовленості, є ініціативи. Ми створили фонд відродження футболу і думаю, що найближчим часом ми зможемо все ж таки об'єднати е, ініціативи спортив, спортивної бази спорт, е, Нива. Е, ми забрендували логотип спортивного, спортивного клубу Нива. Е, ми е, маємо домовленості з дитячими спортивними школами Блохіна, Беланова, е, Нива. І я думаю, що найближчим часом ми зможемо працювати над відновленням команди майстрів у місті Вінниці. Це питання достатньо актуальне, вже багато років нам місто Вінниця не має своєї футбольної команди. Ось є намагання там з боку міської федерації футболу. Ось, але, да, але все, да, да, але на сьогоднішній день немає ресурсів.
Все впирається в кошти, наскільки я розумію.
Але тобто, є е, старі традиції. Раніше тобто, ф-, такий футбольний клуб, як Нива, він фінансувався виключно не, не тільки з бюджету, а і за підтримки аграріїв. Тобто мій клуб називався Нива. Да, тобто, Ну, сьогодні ну, потрібно підтягувати, розумієте, потрібно об'єднувати.
А що ж зараз не хочуть аграрії? Немає можливості.
Тобто будь-яке питання на сьогоднішній день не можна вирішити за допомогою там, держави, там, місцевого самоврядування. Потрібно під, під, підтягувати бізнес, громадськість і спільними.
А він активно підтягується? Люди взагалі, ініціатива є?
Ось, ось. Треба мотив-, треба мотивувати, треба мотивувати. Наприклад, у нас є ряд підприємств, з якими ми співпрацюємо, і у нас є достатньо великі результати. Далі, хочеться відмітити Федерацію армспорту міста Вінниці. Тобто ведеться теж клопітка робота над розповсюдженням мережі для можливості трену-, займатися даним видом спорту. Та в рамках даної співпраці ми підтримуємо змагання, допомагаємо спортсменам їздити на міжнародні та всеукраїнські змагання. Тобто, по суті справи, що якщо от говорити, да, результати, результати є достатні.
Результати є. Ну,
Ось також є один з цікавих проєктів – це Дія Євро. Дія Євро – це проєкт спільний з Українською діабетичною федерацією, це організація, яка опікується людьми, які живуть з діабетом. Ще в дві тисячі дванадцятому році у них була ініціатива створити такий футбольний турнір в рамках Євро дві тисячі дванадцять, де будуть приймати участь діабетики. Тобто такий турнір був реалізований спільними силами, він пройшов успішно і його підтримала Міжнародна діабетична федерація. І сьогодні це вже в цьому році проводиться третій чемпіонат, і так по традиції змагань команда, яка займає перше місце, вона приймає в себе на слідуючий рік дані змагання.
приймає.
І в дві тисячі дванадцятому році це була Хорватія, і в цьому році це Угорщина. Ось і сьогодні ми готуємося, готуємо наших спортсменів на Угорщину.
Хочете в себе приймати тепер?
Да. І є достатньо велика проблема, ми тобто стикаємося з питаннями, які раніше навіть ніхто не піднімав. Там питання, наприклад, занять спорту ну, в межах людей, які живуть з діабетом, да, тобто в межах цієї компетенції. Тобто і виникає питання, що раніше навіть і ніхто не задумувався і не піднімав ці питання, а ну, як це, як це люди можуть з діабетом займатися спортом. А дуже просто, тому що люди, які живуть з діабетом, вони мають, ну, їм потрібні фізичні, фізичні навантаження для того, щоб не було ускладнень. Ось це якби одна теж з, з норм.
Надлишкової ваги.
Да.
Вадиме, я хотіла запитати ще, якщо людина має бажання долучитися до роботи, діяльності вашого благодійного фонду, там, чи в плані як волонтер, чи, можливо, коштами допомогти, як це правильно зробити?
Правильно зробити, можна звернутися в організацію. У нас є сайт організації, у нас є сторінки в соцмережах, можна написати. У нас є достатньо велика кількість волонтерів, за допомогою яких ми організовуємо змагання, надаємо благодійну допомогу, інформаційно.
Це люди, які щиро просто хочуть допомогти.
Да, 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 є.
Не за кошти, а просто так.
В ніякому разі. Тобто є, навіть є закон про волонтерство, який координує таку співпрацю людей, якби волонтера і організації.
Ви мені в попередній розмові, ми з вами перед е, розмовою в студії зустрічалися, ви говорили, що можна взагалі змінити навіть ем, ставлення не те, що держави, ставлення суспільства до таких, до деяких проблем, які зараз є у спорті. Наприклад, той самий там занедбаний спортзал, його можна не вимагати від бідної держави щось в нього вкласти, а можна за допомогою своєї ініціативи якось змінити ситуацію. Як це можна зробити?
Розумієте, розумі-, розумієте, в чому, в чому суть сп- цього питання. Тобто, якщо ми говоримо про е, розвиток фізичної культури та спорту і говоримо це, наприклад, з позиції е, політики там, міста Вінниці чи області, чи взагалі держави, то е, має бути, чіт- має бути об'єднання навколо цієї ідеї, має бути якесь стратегічне бачення розвитку е, цієї галузі. Ну, перша проблема – це залучення молоді до ф- фізичної культури та спорту. Насправді, ну, зменшується кількість вихованців дитячих спортивних шкіл. Це раз. Друге, е, це умови занять спортом. І третє – це підтримка спортсменів, які займаються фактично професійно е, розвитком спорту, адже ці люди, вони є прикладом для молоді. І на сьогоднішній день, щоб вирішити ці всі проблеми, має бути стратегічний, стратегічний план розвитку і е, мають об'єднатися е, влада, бізнес, громада навколо цих питань. І на якихось там маленьких прикладах я вам можу там сказати тез-, те-, тезісно е, якісь питання. Наприклад, ремонт в спортивному е, залі. Да, є в нас велика кількість учбових закладів, де виховують е, будів-, будівельників. Да? Тобто питання в тому, що їм потрібна практика, да, можна з ними підписати умови, угоди про практику, і нехай вони е, роблять, відремонтують, да, спортивний зал.
Відремонтують.
Правильно? Можна це зробити? Можна, можна це зробити. Ось так само інвентар спортивний. Тобто можна залучити благодійників, бізнес, да, якимось чином замотивувати їх там рекламою, ще чимось. Ось, і можна обладнати. Тобто, по суті справи, ті люди, які цим займаються, у них нормальні, нормальні умови, і вони успішно тренуються, займаються видом спорту, і батьки не тратять свої кошти на, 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 скажімо так, оздоровлення своєї дитини. А в цілому має бути державна підтримка, державна програма.
В ідеалі.
Ось, да, тобто, щоб держава опікувалася здоров'ям своїх людей, да, своїх дітей і підростаючим поколінням в першу чергу.
Від найменшого і до дорослого.
Тобто, адже багато заявляють там політиків з екранів телевізора, що ось ми хочемо здорову націю, у нас молодь, патріотизм, все, да, так треба щось розпочати вже робити, вже скільки, вже двадцять чотири роки пройшло, нам розповідають.
Давайте щось робити для цього. У нас залишається буквально кілька хвилин до завершення програми. Традиційно наприкінці гість бажає глядачам те, що в нього на серці. Ви як спортсмен, діючий спортсмен, як активіст, побажайте.
Хочу побажати нашим громадянам духу, міцного козацького духу, здоров'я, більше патріотизму, більше віри в себе. І я впевнений, що всі ці плани, які ми ставимо собі, вони обов'язково здійсняться.
Вадиме, я вам вдячна, що ви знайшли час. Нехай о, у вас буде успішною ваша робота. А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні у студії з нами е, мав розмову Вадим Кудіяров, голова благодійного фонду "Здорова нація", заступник голови громадської ради при Вінницькій обласній державній адміністрації. Дорогі глядачі, повертайтесь до нас за тиждень, ми будемо чекати. Коли захочете.